Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Таке враження, що американці з московитами таки додушать нас до часткової капітуляції. Фреймворк називається план з 20 пунктів, який оприлюднив Зеленський останнім часом. Втім, іноземна преса оприлюднювала цей план іще кілька днів тому. Кожний із пунктів цього плану лайно. Для того, щоб проштовхнути цей план, американці зробили велику роботу. Вони не дали нам зброю в достатньому обсязі, вони перешкодили Європі фінансувати Україну в достатньому обсязі. За останні 3 місяці ми не отримали жодного долара американської допомоги, тобто фінансова допомога з боку Сполучених Штатів повністю припинена. Вона була майже припинена і до цього, але тепер вона припинена повністю для того, щоб показати Путіну, що руда американська мавпа цілком на його боці. В Україні вони здійснили внутрішню смуту за допомогою своїх маріонеток із НАБУ. Тобто цей корупційний скандал щодо Енергоатому. В Україні завжди було багато корупції, як і в інших країнах, в тому числі в Сполучених Штатах і в європейських країнах. Ця корупція в Україні під час війни, звісно, є більш неприпустимою, ніж американська корупція в Америці. Але саме оцю корупцію, саме оцю нашу слабкість ФБРівці використали для того, щоб вибити стілець під президента саме в той момент, коли Віткофф і Кушнер тиснули на цього самого президента, щоб він погодився на часткову капітуляцію. Між іншим, подібна ситуація була здійснена до того в Ізраїлі. Там військова прокурорша, брудна потвора, злила в мережу відео з розслідування, яке вона вела супроти ізраїльських військових. Це були змонтовані кадри, які показували, як нібито ізраїльські військові віртухаї знущаються над палестинськими терористами. Це викликало безпрецедентну хвилю антисемітизму в усьому світі. Проти цієї прокурорші одразу почали розслідування. В Ізраїлі, само собою, вона двічі вдавала, що хоче вкоротити собі віку, тобто вона шахраювала і далі, зараз вона відсторонена, але перебуває на свободі. Чи проявляють ізраїльські військовослужбовці жорстокість стосовно палестинських терористів? Так, проявляють вони цю жорстокість. Палестинські терористи, чи проявляють вони жорстокість стосовно ізраїльських військових і цивільних? Так, проявляють.
Але палестинським терористам це пробачається, а ізраїльським військовим це не пробачається. Звичайна жорстокість, яка відбувається на кожній війні, була представлена саме таким чином, щоб завдати удару по політичних інтересах Ізраїлю, для того, щоб послабити його позицію перед його ворогами. Корупційний скандал в Україні був організований набушниками саме в такому ж стилі. Змонтовані плівки Міндіча були злиті в мережу, що було і антизаконним, і антиморальним. Ну, тобто переслідувати Міндіча морально і законно, але зливати матеріали розслідування в мережу, змонтовані матеріали, і робити це саме таким чином, щоб завдати удар по військово-політичному керівництву України, це аморально і незаконно. Момент був обраний так, щоб дезорганізувати команду президента і так, щоб послабити політичні позиції України в очах її європейських союзників. Щодо 20 пунктів, Зеленський каже, що досі не узгоджені два пункти, але це є найбільш важливі пункти, власне кажучи, це щодо статусу неокупованих територій Донбасу. Руда американська мавпа зараз допомагає Путіну окупувати оці досі неокуповані частини Донбасу. Зеленський каже, що це досі не узгоджено саме не з московитами, а от з американцями. Тобто американці стоять на позиціях, що українські збройні сили мають вийти зі Слов'янська і Краматорська і передати це московитам. А також Запорізька атомна станція. Тобто американці не проти того, щоб спільно з московитами далі її експлуатувати і щоб практично вся електроенергія з неї йшла в Московію. Окрім того, мені особливо сподобався 13-й пункт, де Україна та РФ впроваджують освітні програми щодо підтримки взаєморозуміння. Тобто ми маємо впроваджувати у себе освітні програми, які будуть допомагати нашим школярам і студентам краще розуміти загадкову руську душу. Не просто розуміти, ми і так розуміємо, що це сатана, а саме досягти взаєморозуміння, взаємного співчуття, допомогти полюбити нашим школярам і студентам московитів. Тут написано про толерантність, тобто вони мають більш толерантно ставитися до ванюшок, до бурятських танкістів, наприклад. І освітні програми мають протидіяти упередженості щодо московитів. Для України це означає, крім всього іншого, імплементацію норм ЄС щодо релігійної терпимості і мов національних меншин. Ну, тобто у нас тут будуть знову навчати по-московицьки і по-угорськи, а релігійна толерантність означає, що українських школярів і студентів будуть привчати з симпатією ставитися до сатанізму. Завжди, коли говориться про релігійну толерантність, це завжди означає, що християнство буде терпіти збитки. Тобто будь-яка релігійна толерантність в сьогоднішньому світі означає Наступ на християнство, на користь сатанізму. В цьому 13 пункті про те, що необхідно уникати расових упереджень, і це необхідно, цьому потрібно навчати в школах і вищих навчальних учбових закладах. Завжди, коли у нас борються проти расизму, це означає боротьба проти білої раси. Тільки так. От по-іншому це не працює. Тобто в українських школах учнів будуть вчити боротися проти білої раси, проти християнства в інтересах сатанізму. А також будуть вчити їх з взаєморозумінням ставитися до московитів. Передбачається, що те саме будуть робити і в московицьких школах, адже це такий взаємний пункт. Але ви самі розумієте, що наші західні партнери не зможуть нічого проконтролювати з того, що відбувається в Ерефії, а на нас вони таки будуть тиснути. Ви повинні розуміти, що ця от угода не тільки передбачає якусь таку ефемерну заборону Ерефії нападати на нас. Вона так само забороняє нам нападати на Ерефію, навіть коли Ерефія перебуває на окупованих територіях України. Тобто ми беремо на себе зобов'язання не звільняти окуповані території. Що українці не будуть цього дотримуватися, і при першій нагоді, наприклад, при серйозній політичній кризі всередині Ерефії, ми стрибнемо на окуповані території далі. Але це буде підставою для Заходу впроваджувати проти нас санкції. Тобто санкції уже проти нас. Вони будуть впроваджувати проти нас санкції за те, що ми звільняємо власні території. За цими угодами нібито Захід зобов'язується якось там фінансувати Україну, інвестувати і все таке інше. Ви розумієте, що вони не будуть дотримуватися цих зобов'язань, вони постійно будуть нас кидати. Натомість всі санкції з Ерефії вони таки знімуть в повному обсязі. Один є більш-менш пункт прийнятний – це обмін всіх на всіх. Тобто ми нарешті побачимо всіх українських військовополонених, заручників, яких утримує вже довгий час Москва у себе. Курва, ми можемо не встигнути знести пам'ятник Булгакову, якщо не зробимо це до цих от пунктів. У нас досі 8 тисяч парафій Московського патріархату в Україні. Ми не зробили домашню роботу, ми не ліквідували все московське в Україні під час повномасштабного вторгнення. У нас вата досі не займає належного місця в підвалах СБУ. Тобто все не дуже добре. Тобто у нас вільно себе почуває і московицька агентура, і американська агентура. Обидві антиукраїнські. Але два слова я хочу сказати про внутрішньоукраїнські справи. Це трошки інша тема.
Зараз в інтернеті я бачу, почалася атака на Пишного, голову Національного банку України. УНІАН опублікувала журналістське розслідування, із якого видно, що Пишний сфальсифікував свою фінансову освіту, тобто диплом про свою фінансову освіту. А наявність фінансової освіти є необхідною для того, щоб зайняти цю посаду. І от що я хочу сказати з цього приводу. Якщо ви політик, актор чи блогер, наплювати, яка у вас репутація. Тому що репутація у вас завжди буде поганою. Не тому, що ви поганий, а тому, що така природа речей. Я натомість знаю тільки дві професії, де репутація є справді важливою. Це професія кримінального авторитета і професія банкіра. Якщо ви кримінальний авторитет і зіпсувалася ваша репутація в кримінальній спільноті, то ви будете мати суттєві неприємності, вам можуть пред'явити. А якщо ви банкір з поганою репутацією, то це означає, що ваш банк збанкрутує. Особливо це стосується головного банкіра, тобто очільника Національного банку України. На його репутації значною мірою тримається національна валюта, її курс і фінансове здоров'я країни. Якщо справді у його випадку має місце академічна недоброчесність, якщо він купив диплом про фінансову освіту, то це не дуже добре. Це погано також і тому, що я чомусь завжди симпатизував пану Пишному. Але якщо наш головний банкір України вдається до шахрайства для того, щоб отримати посаду, то що буде заважати йому вдаватися до шахрайства з курсом, з емісією, з активами Національного банку? Так можуть запитати ті наші громадяни, які тримають свої заощадження в гривнях. І так, до речі, можуть запитати нас і наші західні партнери, які значною мірою формують бюджет цієї країни і мають безпосередні стосунки з Національним банком України. Справді дивує довге мовчання пана Пишного. І він має або переконливо спростувати закиди до себе і підтвердити свою академічну доброчесність і свій диплом, або він має визнати, що це репутаційні збитки не для нього, а для Національного банку, для всієї фінансової системи країни. І тоді він має піти з посади. Наша країна, якщо ви помітили, воює і тому категорично залежить в тому числі і від стабільності своєї фінансової системи.
Що пишуть фахівці? Ось що вони роз'яснюють. Керівник Центрального банку – це публічна фігура міжнародного рівня, з якою працюють Міжнародний валютний фонд, міжнародні кредитори, донори та рейтингові агентства. І тут важливі не лише формальні документи, а й відсутність токсичного інформаційного тла. Для міжнародних партнерів питання не в тому, чи є вирок, а чому навколо голови Національного банку України існує скандал, який не закривається. І ми бачимо, як часто ці політичні і фінансові рішення приймаються нашими партнерами не на основі якихось судових вироків, а на основі репутації, на основі підозр, сумнівів і так далі. Пан Пишний вважається людиною близькою до Єрмака. І посада Єрмака не була настільки публічною, як посада Пишного. Але щойно у Єрмака НАБУ здійснило обшук, під час цього обшуку не було знайдено жодного компромату. Але Єрмак одразу пішов з посади для того, щоб не піддавати репутаційним ризикам Офіс президента та весь наш переговорний пул з американцями і з європейцями. Він, власне кажучи, очолював цей переговорний пул. І, можливо, тоді пану Пишному варто проявити солідарність з Єрмаком. Можливо, йому теж варто піти зі своєї посади. Він, як очільник Національного банку, має бути або поза підозрами, або поза посадою. Адже я, наприклад, теж тримаю свою невеличку заначку в гривневих купюрах. Не хочеться, щоб обвал репутації головного банкіра України обвалив нам курс гривні. І на закінчення про найголовніше, про Різдво. Ми, дяка Богові, знову святкуємо Різдво в незалежній Україні. Християнська церква має два головних свята – це Різдво, перемога над небуттям, і Пасха, Воскресіння, перемога над смертю. Для нас це свято, Різдво, це не лише перемога нашого Господа над небуттям, це і перемога України над небуттям. Христос народився, улюблені браття і сестри, і нехай це свято нагадає нам про наш обов'язок народжувати побільше українців. Амінь.